У нас склалась унікальна ситуація, тому що в перші дні повномасштабного вторгнення до лав Збройних сил пішли абсолютно всі. От всі за покликом серця люди, які не могли вчинити інакше. І у нас зараз в одному підрозділі, це реальна історія, доктор економічних наук, режисер, продюсер, фермер, економіст, військовий. І всі ці люди разом, окрім того, що вони, безумовно, боронять державу, і завдяки ним ця держава стоїть, але вони народжують ці нові сюжети, і вони дають оцей справжній нерв війни. І оце поєднання всіх, що там на фронті всі зараз, дає можливість військовим збагатити ці військові сюжети настільки, що вони там нічого не треба вигадувати. Ви просто показуєте те, що є, і воно настільки цікаве, що мені здається, що це буде цікаво всьому світу. І я би назвала такий фільм нервом війни. От його не можна відчути по заголовках новин, його не можна відчути по наших зведеннях Генерального штабу. Його можна відчути тільки в кіно. Тому те, що зараз створюють разом цивільні військові, це справжнє живе натуральне мистецтво, це є наш з вами нерв війни.
Мені 20. Кіно, в мене ще не було такого досвіду великого. Я лише грала в театрі юного глядача і навчаюся на четвертому курсі в Карпенка Карого. А в театрі я грала в такому соціальному проєкті про біженців <laughs> з різних країн. І я грала біженку з Білорусі тоді. Це було минулої осені, а тепер я тримаю наш кордон <laughs> північний. Хотілося б вже повертатися в мирне життя і довчатися далі, свій четвертий курс. Хотілося б грати свої дипломні вистави, але зараз поки не час. Тому я зачекаю. Зараз я служу народові України. Ці чоловіки вже є моїми побратимами, і ми є сім'єю. І я не відчуваю вже різниці у віці, так само, як не відчувають і вони. Мене дуже оберігають там.
Піклуються, допомагають, тому мені не важко. Я прийшла разом з подругою до батальйону, тобто вона такого ж віку, як і я, теж маленька, теж юна і служить разом зі мною.
На жаль, це сумно з одного боку, що наша війна таке не вигадає ні сценаріст, ні режисер. Цей сценарій і сюжети, які дає наше життя, і оця війна, яка відбувається, її же складно було уявити взагалі. Такий масштаб. Складно було уявити, що там буде відбуватися. Складно було уявити, що абсолютно всі верстви людей українських підуть туди воювати. І перевага от в цих сюжетах, якщо в мирний звичайний час перевага у людини креативної, яка може вигадати сюжет, то зараз навпаки перевага у реального життя. Тому що було цікавіше, є сенс дійсно знімати такі напів якісь документальні речі і речі нічого не домальовувати, бо краще, ніж це є зараз, його не домалюєш.
Професійний долг, в першу чергу. Як професіонал я маю виконувати будь-яку роль. Тим більше, що за задумом є росіяни в сценарії, без них ми нікуди не дінемось. Дуже часто буває так, що інші актори відмовлялися, тому я відібрав ту роль, яку точно ніхто не зіграє з непрофесійних, і зіграв її.
Як ви готувалися до ролі?
Ця роль невеличка, епізодична. Єдине, що пошукав трошки героїв Росії, які загинули саме на Харківському напрямку, де знімалося кіно, і звідки та історія, на основі якої ці реальні події, які зайшли в сам сценарій. Віднайшов там героїв Росії, пошукав які обличчя, трошки попрацював над прізвищами, іменами, зверненнями, акцентами. Мабуть, жорстокий. Все. Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, а багато бюрократії було, коли ви знімали? З якими складнощами ви стикалися?
Ну, в армії головне отримати дозвіл від начальника. Ми отримали таке, скажімо, благословіння від Ганни Василівни Маляр, отримали благословіння від начальника, головнокомандувача генерала Залужного, ну і від командувача, відповідно, генерала Танцюри.
Тобто довелося побігати?
Ви знаєте, я би не сказав, що це побігати. Ми підготували презентацію, де чітко було все зрозуміло, що ми хочемо, для чого ми хочемо, Була створена презентація, яка, ну, чітко пояснювала всі наші бажання і можливості.
Ви казали, що ви знімали на місцях, які перед вами прямо розміновували.
Так.
Були нещасні випадки?
<laughs> Не було у нас нещасних випадків, але був один випадок, коли один з головних акторів під час зйомок вирішив пройтись по лісі, по позиції 200-ї бригади морських піхотинців. Наступив, щось йому під ногами хруснуло, він почав дуже сильно кричати. Ми всі збіглися до нього. Прибігли місцеві хлопці, там військові, які розміновували. Ну, на нього насварилися, що він пішов без дозволу в той бік. Але виявилося, що він наступив просто на консервну банку. Але зараз це смішно, а на той момент це було зовсім не смішно, коли людина кричить і каже, я стою на міні, і вона взвелася. І людина, до речі, щоб ви розуміли, приїхала з нуля. Він воював, він приїхав до нас, і в цей момент він наступає і розуміє, що він не на війні, а що він усього поряд з війною і наступив на міну. Це дуже страшно було насправді. Саме тому самим важливим і страшним для мене особисто було зберегти життя своїх людей. В будинках ми не знімали. Ми знімали поблизу будинків, максимум на подвір'ї. Ну, це подвір'я ми вже назвати будинками неможливо. Якщо ви бачили трейлер і тізер, там чітко видно, що з села Борщова нічого не залишилось. Ми скільки там знімали, найбільшу кількість людей, які ми бачили, це було двоє людей, які приїжджали там, намагалися накрити дах вцілілих, ну, маломальськи вцілілих будинків. Людей там не було зовсім. Більше того, поряд з нами ми дорогу одну розмінували, самостійно люди приїжджали по іншій дорозі на машині ЗІЛ і підірвалися, і 5 чоловік отримали, там хтось загинув, хтось отримав важкі поранення. Компанія ОККО погодилася оплатити оренду автомобілів, це був генератор і гримерка. Погодились допомогти нам в оплаті оренди освітлювальних приладів і також оплатили постпродакшн.
І який бюджет фільму, якщо ви можете назвати?
Я вам кажу, що ми до грошей ніякого відношення не мали, і я вам не можу сказати.
Ну,
Рахунки всі, які виставляли компанії, в яких ви брали, оплачувала компанія ОККО. Ми до того ніякого відношення не мали. Ми просто з ними домовились про те, що ми знімаємо, допоможіть нам, ось вам люди, з якими ми співпрацюємо, ось список апаратури, яка нам потрібна. Ну і, відповідно, були люди, які просто дуже сильно нам допомагали.
Це командир бригади 127, це легендарна харківська бригада, яка боронила Харків і зараз стоїть на кордонах з Росією, береже наші кордони. Це командир бригади в його особі. Хотілося б подякувати всій бригаді, тому що всі люди дуже чудові. Всі підійшли до наших зйомок з розумінням. Ми знімали на позиціях там, де стояли на даний момент бійці 127-ї бригади, і працювали з ними.
А ми з одного боку усвідомлюємо, що Росія воює пропагандистськи, і вони навіть підлаштовують ракетні обстріли під свою пропаганду. Але відмінність нашого мистецтва від їхньої пропаганди полягає в тому, що ми відображаємо реальне життя, ми його не вигадуємо, а росіяни його вигадують. І все те, що штучне і вигадане, це дуже просто, цьому не вірять.
Слухай, синку, перемагає не зброя, а люди.
Смерть загострила косу, не встига за ЗСУ, смерть загострила косу, не встига за ЗСУ.
Ти точно не підеш воювати?
Який з мене вояка?
Що робить, бля? Дім, ти що, випив?
Один, два, три. Вася! Що за херня?
Херня.
Який там був звук?
Хабибулин, ну что там, блядь? Ну что ты нукаешь, нукает он?
Мне что-то твердое в жопу упирается.
Збройні сили України боронять край наш, як Божа сон дитини, джавеліни, лави, байрактари, косов, як від трьох царів дари.
Кохаю тебе.
Смерть загострила косу, не встига за ЗСУ.
Єдиним пострілом тільки бах!
Не встига за ЗСУ.
Влучу.